Що, друзі, всім привіт! Сьогодні вечір, на вулиці дощ, а ми ремонтуємо. Сьогодні таке відео, відео може не для когось таке е, не цікаве буде, але для нас воно точно цікаве, тому що треба зробити стул. Дивіться, це виходить, взяв, розібрав стульчик, ну, люди викинули стул. Думав собі в підвал, ви пам'ятаєте, лабораторія моя, там де експерименти, він там собі теж щось проводив. І оце хочу зібрати стульчик, дивіться. Викинули і думав, чого не викинули. Тут, виходить, бачите, оце кріплення виламане, це під оцю, е, під спинку, воно просто виламане. А я думаю, що його таке? Потім я зірвав оцей синій чехол з цього. Е, сидіння я пішов додому, я його га- га- хорошо вистирав. Я додавав різні ці і дуже гарно вистирав. Е, чорне з нього виливалося, воно було все чорне. Дивіться, його е, вистирав взагалі на суперклас. Ні, є, є таке, але я з запахом вичистилось, воно дуже чітко тепер стало. Да, я знаю, що викинути це таке, але підвал підійде безкоштовно. Це я розібрав. Бачите, я розібрав теж пластмасу вимив. Ой, ёлки-палки, вибачайте, завалилося. Дивіться, це ось ручки. Оце я потім ще до ручок не дійшов, я потім позатираю ручки. Ну, він стул взагалі класний. Колесики взагалі суперські. Я думаю, він, він такий не, не дуже старий. Його викинули, мабуть, хтось спинкою качнувся, вага велика, пиво пив, і воно лопнуло, ця штуковина. Бачите? Ну, це у них, мабуть, така всіх болячка. Оця штука не робила. Не робила, тому що оця була вигнута. Е, нажали, воно підняло, воно було в піднятому стані, і воно не опускалося. Не опускалося тому, що хтось тягнув сильно, цей важіль тоненький, і хтось просто дуже сильно натягнув і спогнув його, він, він вигнувся в цю сторону, оце він був отакий рівний був. І все, він на цей клапан вже не нажимав, і, звісно, цей вже штоки не піднімався. Тобто його одразу вирішили он анулювати, онулити його. Якраз те, що підійшло мені. Я бачу, викинули і все. У мене такі стульчики, я вам там теж є коричневий, я теж його, його викинув, я його зробив. Зараз я вам його покажу. Дивіться, оцей стул теж викинули його на мусорку. Ну, їхав і підібрав. Вибачаю, така бомжацька життя зараз, але зараз по-другому ніяк. Ну, бачите, вже ногами, тому що я дуже сідаю, ногами ставлю, я його не шкодую. Те ж саме, я його взяв ванішом, взяв хорошими порошками, я все повичищав, повід, по, по, видирав, і він як новенький. Оце все він з запахом класний. І оце я зробив. Там теж було тут виламане, прийшлось різьбу нарізати, я зробив. Ну, це таке вже. Це старий стульчик, але він суперський. Я почистив всі колосики, повимивав все, він просто тепер он, New Game, гра, синочки грає, і все нам чітко підходить. Так, дивіться, що я зробив. Я зробив оцей важіль, я вже, я вже вигнув, він працює.
Е- він був тут виламаний, я підбив. Чуть-чуть, бо, мабуть, або він не перекос, або щось, я не знаю. Ну, коротше, не важно, як що. Головне, що я зробив. Е, далі що я роблю? Далі роблю, це хочу розібратися з цією штуковиною. Ой, вибачаю, зараз я отак положу. Бо мені ще один стульчик треба якраз один з цієї сторони, а другий якраз буде з тої сторони. Ноутбук, ютубник. Е, той ноутбук, Acer, що я вам казав, буду до кінця буду з ним ще буду допрацьовувати. Суперська машина, мені подобається. Ютуб ролики, монтаж, АЛ, вся фігня, все робить класно. Так, і дивіться, колеско суперське, та він як новий. Він чотенький стульчик, просто, мабуть, або брак може був, або щось. І дивіться, зараз це думаю, що тут зробити. І бачу, що тут ще є отвір. Отвір, і думаю, зараз вам підбираю болтик з гайкою. І хочу щось придумати, щоб зажати. Тож, друзі, я думаю, зараз зажму і буде все суперське. А то, що, бо як цього, цього не зробити, то я думаю, що у нього спинка? У нього спинка просто тіліпається. Та й тут теж треба, бачити, дивіться, люди каталися. Бачите, він як новенький, каталися, все повиривали. Тут вже все розшатане, все, нема нічого такого живого. Не знаю, як так може. Мабуть, вага була велика. Або забагато пива пили. Так, ну це їх гарно. Хорошо, що люди так віддихають і можуть так. Так, друзі, я підбираю і двигаємо вперед. Да, дивіться, забув сказати, оце воно держалося на такий шток був. Замочок був, я поснімав. Він проходив тут через цей отвір. Все. Це все зняв, почистив, вимив. І зараз шукаю болтик, гаєчку. Зараз подивимося, що, що ще можна, щоб не потеряти. Давайте, друзі. Так, оце дивіться, це те, що я знайшов. Оце, і це зараз будемо якось кріпити. Зараз подивимося. Нема, звісно, гровера, щоб він не розжимався. Але я думаю, зараз ще пошукаємо гровер. Треба гровер, щоб не відкручувалось. Так, дивіться, я буду закручувати з цієї сторони, і щоб воно якраз в паз піде, щоб воно не впиралося в сидіння. Бачите, якась канава ця, яка є якраз. І оце ще закручу, то що обратно воно не вийде. Ну, не видно не буде, буде якраз гарно все одно. І треба це мені здавити сильно, тому що я думав спочатку болт, а тут шляпка вона не дасть. Вона не дасть, тому що тут, бачите, цей стул отак ось. Воно ж зараз от не дає. Зараз я чуть-чуть потолкну. Бачите, воно не дає навіть, навіть е, отвір. Отвір почти не входить. Якщо зараз я попробую задавити, то може і вийде. Так, дивіться, думав сюди поставити шайбу. Не дає, не дає, тому що цей рычаг, він впирається і сильно виступає. Будемо без шайби і буду тут ще зажимати. Слава Богу, хоч без сварочного апарату, бо в мене його немає. Тут, звісно, можна було, бачите, заварити раз, два і все. Та й то не, не факт, що вже буде держатися. Ну, побачимо, подивимось, буде чи не буде, зараз зробимо. Так, дивіться. Я закрутив цю штуку. І зараз тепер треба чимось зажати. Зараз в мене є ключі, зажму. Є такий набір у мене, бачите, колись з Польщі заказував, коли він тут настояв космічні гроші, а з Польщі заказав, товариш передав там.
Він стояв копійки. Ну, не копійки, ну дешевше, ніж у нас. Ну, це було давним-давно. То і техніка возилась без, без, без проблем. Та й такі діла. Тобто, друзі, зараз попробуємо закручуємо. Так, зажимаємо. Я вже зажимаю. Ага. Так. Так, є. Тріщоточкою зажали. Помогла дуже гарно. Друзі, все чітко. Зараз будемо ставити. Зараз будемо ставити через ті отвори. Так, дивіться, це бачите, я зараз забиваю. І останній штрих, трохи воно йде, бо воно, мабуть, не рівновато, бо там зажалось. А зараз ось я чуть вигнув, і вроді би воно вже рівненько. Тож, друзі, дивіться, зараз добиваю останні штрихи. Друзі, дивіться, є, я вирівняв всі ці сторони і забив, бо вони криві, катається, воно варене було, ну, стул з заводу йде варене. Тож, поки обійшли, зараз покаже далі, що буде. Зараз е, заштопорю, тут побачимо. Так, є, друзі, дивіться, я застопорив. Все, тепер оця вся ж фішка, вона вже готова. Це треба буде ще повитираємо. Чуть бачите, щоб не побити, щоб воно мало теж вид хочеться, щоб воно як новеньке було. Все, ставимо на ноги. Поки отака ось, такий ось скелет, бачите? Ну, я задоволений. Ну, безкоштовний стул. Так, дивіться, тепер що ми робимо далі? Оцей все шток. Болт. Шток, болт. Болт є. Це все те, що я зажав. Вообще шик. Це нажималку ми зробили. Бо, якщо чесно, друзі, то я думав, що нам треба пая... е, сварочним апаратом оце, все, це кріплення. Бо воно там дьоргає. Зараз воно не, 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 не ходить ходуном, воно ж чітко зажате. Ну, і це що гровера нема, але все одно я так зажав, що там він, мабуть, не потрібен. Все, це тепер я тепер беру і стягую оцю штуковину, яка підтягує сидіння. Тож погнали. Так, дивіться, є, я закрутив. Тепер ця вся штуковина стоїть, але оцієї обивки в мене нема, тому що я її вирвав. Вона була грязнюча така, що вона навіть її не вимить. Ну нічого, поки без обивки, поки отак от. Зараз я собираю ці стулья, собираю оці обивки і собираю ручки. Зараз побачимо. На відео якось легше, коли я думаю, буду дивитися, а так, коли щось вроді би по мілочовки робиш, там, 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 все одно ну, вигинаєш, загибаєш, вже щось підзадовбався. Чи заморився цілий день. Поїхали далі. Так, дивіться. Так, дивіться, тепер я буду закручувати ці болтики. Що є, я ще два, два знайшов, бачите, тому що немає десь, я не знаю, випалений чи що. І буду зараз закручувати в отвори. Оце сюди в отвір, сюди в отвір, туди. Іде зборка. Тож поїхали. Так, дивіться, закрутив я стул, вирівняв цю штуковину, щоб вона скидувала, покидувала, піднімала, опускала. Зараз прикручую оці ось Ручки. Буде як новий, друзі. Не отак, а ось отак. Не знаю, що з болтами. Зараз я тут вимить. І отака штуковина. Погнали. Дивіться, от тепер в мене такий вийшов такий стульчик гарний, гарнесенький. Рівнесенький, чотенький. Ви бачили? Дивіться, тепер я е, беру зараз і оці ось корпуса. Так, дивіться, і зараз я це беру обивку цю всю цепляю. Оце ззаді стульчика. Ось дивіться, бачите, обивка ззаді цепляється. І оце ось там внутрі цепляється. Зараз поцеплю, і буде ще новий стульчик. А потім ткань, ту, що я викинув, бачите, я потім обіщу і все, він вверх-вниз чітко робить. Оця ось штуковина, яка піднімає, вверх-вниз працює. Блін, в мене новий стульчик, дивіться. Такий новий стульчик. Да, дивіться, оце я потім спинку візьму. Бачите, воно тут було на скобах прикріплено. Я знайду синю ткань і обіб'ю. А так, друзі, він дуже чудовий, дуже гарно їздить, я задоволений, я дуже задоволений. Тож, друзі, ну, не кажу так, це, це люди викинули, підібрав, зробив, ну і слава Богу, так вийшло. Не кажіть нічого такого поганого, що бомж або підбираю, бо є такі речі, що люди викидають, я, мені якраз треба, вони потрібні були. Так що, ви знаєте, там в мене, кстати, відео про підвал, там у мене багато чого я там попідбирав. І той монітор я підібрав, і телевізор, ну, коротше, не буду, це, це не та тема. Тобто, дивіться, я це зробив, ось цю тканину, і можна або на, на шурупами, або можна пістолет в мене є, я отак обіб'ю і все. Дивіться, отакий ось гарний стульчик получився. Взагалі чудово. Це, це, ця штуковина працює, все працює. Тож, друзі, все тканину, оце як я зробив, він якраз чітко підходить під цей стіл. Ще допрацюю з цим, цим, на обшивку найду. Болтики все на місце поставив, цей, цей стілець постирав. Все, всім пока, всім до побачення. Вам хай щастить, бережіть себе.